Проживаю в місті Нікополь. Недавно звільнився з місць позбавлення волі. І так вийшло, що в мене, я так вважаю, що за допомогою поліції і нашої влади в мене, як кажуть, віджали квартиру, де жила моя бабушка, яка залишала її мені. От. Звільнився, жити нема на що, на роботу ніде не беруть, в армію теж не беруть, тому що кажуть, і судимості, і так далі, тому подобне. От. Прийшлося красти, ну, якось так.
Що сталося з квартирою?
В квартирі бабушка проживала. Коли вона померла, вона до останнього дня, як на своїх ногах була, ходила, мені посилки відправляла в тюрму. От. І так вийшло, що коли вона померла, то приїхала скора, яка оформила бумаги, якоби вони за нею ухажували там 2 роки, опікунами якоби були. І все, на почві цього забрали цю квартиру, і ніяких прав, мені нічого. Вот так вот. То есть все документы уничтожили, ничего, никаких не осталось ни бумажек, ничего такого.
За які злочини ви були ув'язнені?
За крадіжки, я в основному за крадіжки. Ну, опять же, це через те, що не було роботи, не було на що жити, і так приходилось красти. Ну, нічого такого не крав, там, ні в яких телевізорів, ну, на життя, чисто на життя. Таке металолом якийсь там, то все. Якось так.
Розкажіть, будь ласка, от, з чого все почалося, от якщо ми говоримо про мародерство, коли це почалося? З обстрілами міста?
Ні, це, ну да, це, ну, обстріл міста було ще раніше, коли я ще знаходився в місцях позбавлення волі, але я ж кажу, я звільнився, це ж саме, на роботу ніде в Нікополі не беруть, кудись їхати не дають, бо треба відмітки ходити, відмічатись в городі. От, ну, якби те ж саме почав шукати якісь заброшені підприємства, тобто я не лажу по хаткам, де люди живуть і так далі і тому подобне. І, ну, я бачу, де воно вже розбите, там нікому не потрібно, скажімо так, я можу зайти, взяти якийсь там метал, чисто, щоб було на життя, тому що мені, ну, немає тут на що существувати в цьому місці, ну, як чесним трудом заробити кошти немає як. Якщо десь щось і платять, то такі копійки, на які прожити просто нереально в наш час. Якось так.
Де та як шукаєте ось ці місця? Це, напевно, і берегова лінія.
Так, це дійсно берегова лінія була, не раз, що прильоти були там, де я знаходжусь. От, раз навіть осколком зацепило, але якось, ну, минало все. Хожу сам, шукаю по береговій лінії, де прильоти були, туди і лізу.
Чи ви сам це робите, чи, можливо, є...
Так, взагалі сам, нікого мені не потрібно, я ж кажу, я нічого такого не беру, що можу там ні машини ніяких у людей не забираю, нічого, але беру те, що вже розбите, побите на життя чисто.
Чи бачите?
У вас люди, які там ще поряд залишаються проживати, як вони реагують? Чи викликають поліцію?
Так, декілька разів бачили, але я не бачив, щоб хтось поліцію викликав, там навіть нічого взагалі ніхто і не каже, буває таке, що. А бувають такі, що ще й можуть позвати і сказати, що там і прийди поїж, і прийди то, і сьо, ну, те, що починають балакати, чому ти туди лізеш, я ж кажу, мені нема на що существувати, вони самі люди зовуть і кажуть, от поїж там, то, сьо, ну, так от якось.
Да, і багато таких випадків.
Да, були випадки такі, що були такі люди, що казали, що і прийди у нас забери, бо на сьогодні-завтра полетить, і кажуть, так от. Є навіть такий випадок, мені чоловік, я там декілька в один і той же будинок приходив, він мене бачив неоднократно. Ну, я думав, що то сусід якийсь, а то оказався власник цього будинку. І останній раз, коли я там був, він до мене підійшов, каже, ось тобі ключі, каже, можеш в цьому будинку жити, але, каже, я не знаю, коли сюди прилетить, ці ключі в мене дійсно є, я туди ходжу. Ну, редко, конечно, але, ну, хожу, бывает надо. То. Перестал в этом доме что-либо брать, потому что это, ну, реально мне дома оставили. Он говорит, все, я говорит, уезжаем, говорит, больше сюда не вернемся в этот дом, ключи у меня дома есть, да.
Де ви проживаєте, якщо з тієї квартири не сталося вже?
Зараз проживаю, де попало, так сказати, знайшов собі будинок, де ніхто не живе. Сусідам усім сказав, що купив його собі і живу там. Люди залишили, в ньому нічого не було, ніякого цінного майна, нічого, ну, реально тільки стіни. Там зробив собі пічку, де гріюся, так сушусь там, світло провів так же само. Ну, скажімо так, у государства взяв світло, про що ні капельки не шкодую. І так от і живу.
Спілкуєтесь, ви підтримуєте зв'язок з іншими мародерами?
Да, такі випадки теж були. Мені декілька разів я попадався на отак от, хлопець, один и тот же, в принципе, человек попадался. Я сразу думал, это там хозяин или это, оказывается, он так же самое меня боялся, потом мы с ним увиделись, поговорили, он говорит, я так же самое, говорит, его боялся, ну, тебя, говорит, боялся. Вот, увидите, ну, думал хозяин. Оказалось, что он тем же самым занимается, и, в принципе, история точно такая же в жизни, что тоже отжали жилье, забрали, негде жить, не на что жить, недавно освободился и так далее и тому подобное. Ну, в принципе, подобная история моей, ну, все это реально, все это правда. Ну. Да и я думаю, нас не двое, много таких людей, которые занимаются этим, кражами потихоньку как-то туда.
Це з якого часу, коли ви звільнилися, у якому році?
В прошлому році, в мае місяці звільнився. Вот с чего все началось. В принципе, на следующий день уже я понял, что у меня нет ни копейки денег, надо что-то съесть. Пошел туда, грузчиков не взяли, туда еще. В общем, в городе надо только им ходить, отмечаться, делать фотографии, а за что это все делать, непонятно. И пришлось идти воровать.
Чому, от що каже там майбутній працедавець, чому не беруть там навіть там вантажником, щось вантажити? У місті не так багато залишилось чоловіків.
Так, я им то же самое кажу, я по военкомату списанный, хотя в военкомат иду, мне говорят, ты с розыска снят, иди гуляй. Так я говорю, а что гулять, мне ни бумажек нет предоставить, что списано, ни военных билетов никаких, ничего не.
Тебя позовут или начинают куда-то направлять в кучу инстанций, куда надо везде ходить или ездить на автобусе, на что нет средств и так далее и тому подобное. Везде очередя, в очередях стоишь, ну хочется что-то и поесть, и это, ну то есть нет времени на это. Так у меня каждый день я хожу там на еду себе зарабатываю, скажем так. Больше, чем на еду я никогда не беру, поэтому, ну так. А пока я буду в очереди где-то стоять, останусь голодный. Останусь голодный, ну, потом уже не смогу идти зарабатывать где-то. Ну, как-то так.
Якими об'ємами ви виносите, що саме та куди ви це діваєте?
Ну, в основном металлолом, который сдаю на металлоприемках, которые работают, у нас очень много их в Никополе работают, буквально на каждом шагу, скажем так. Ну и беру не больше того, чем могу нести, ну, не больше 20 килограмм, ну, в общей сложности там вес. Взял в сумку, мешок, без разницы куда. На месте нахожу, куда положить и несу. Что там медь, алюминий. Если какой-то дом разбитый, сгоревший, то там медь уже висит выпаленная, ее палить не надо. Ну, уже реально эти провода никто не восстановит и никто не пользоваться не будет. Я их срезал, забрал, сдал и все.
Чи можете приблизно назвати суму за цей час?
Кожен день? Ну, в день там 500-700 гривень, не більше. І приблизно з цього відталкуватись. Ну, бувало таке, що не пішов там нікуди, було там 1000-1200, наприклад, на 2 дня хватало. В такому плані.
То ви проживаєте, напевно ж, там без опалення, так?
Ну, пічка стоїть, буржуйка саморобна. Оце цим гріюсь.
Скажіть, будь ласка, от в будинках от багато людей писали, що навіть от шпалери здирали, що там і батареї вирізають, що ті будинки, які вже покинули.
Ні, такі будинки були, от я дійсно бачу, буває, заходжу, а там, от, ну, я бачу, що до мене там хтось був, вже там покрали, те все. І от дійсно було таке, що батареї, навіть я бачу, що там і меблі питались винести, там десь щось не пролізло, бросають туди, куди дотягли, там бросають. Ну, в такому плані, да, таке було. Ну, але я, ну, мне, как-то, ну, я понимал, что это люди там, я же беру то, что не нужно, то, что провода висят уже сгоревшие, я их забрал, я понимаю, что их уже никто никогда не использует. Так же самое там вилки обгоревшие, поплавившиеся на кухне какие-то, я их забрал. Ну, в таком плане.
Чи бачите ви, коли займаєтеся цими справами, якісь патрулі поліції, чи виїжджають вони там аж на берегову лінію?
Ні разу поліції не бачив, патрулів ніяких, нікого. Ні, ні разу такого не було. Може, хтось і викликає кудись, ну. Да, я думаю, там, если бы люди видели, они сами говорили, ну, мне кажется, там просто уже никого нигде не осталось. Но если кто-то и остался, то вызывают, то на берегову лінію не приїжджають. Тільки потім там уже якось починають розбиратись, по одному, по два приходять пішком, смотрять.
Чи було у вас колись таке відчуття, що ось ви чимось не тим займаєтесь якось, чи якось там, можливо, совість?
Таке відчуття в мене буває, я це розумію, розумію, але розумію друге, що, ну, якось останусь там, ну, сам. Ну, коротше, я не знаю.
Чи є у вас сім'я, діти?
Ні, немає ні сім'ї, ні дітей, ні рідних, ні близьких, сам.
А скільки вам років?
Мені 40.
Яким ви бачите своє подальше життя?
Ну, как говорится, как и все, наверное, светлым будущем вижу. Война закончилась, возьмут куда-то на работу, не знаю.
Или снова в тюрьму посадят, где все ездят, все кормят, стелят постель и так далее и тому подобное. Ну, в тюрьму не сильно хочется, потому что сейчас в наше время много дают срок за это. Так сказать, мародерство. Но я себя таким не считаю мародером, потому что, ну, я, вот есть реально дома, куда я могу показать, где были мародеры в этих домах. Там видно. Там, где все, как говорят, ободрано и вынесли все до последнего. Такие дома есть.
Ну, якщо ви забираєте чуже майно у людей, які про це не знають, то як це називається?
Ну, крадіжка, не більше того. Ну, а військовий час, як влада вирішила, мародерство. Ну, нехай буде так, але в мене другі відчуття. Не, ну, конечно, сожаление, відчуття, сожаление есть. Не так я это делаю, это понятно. Хотя я не первый раз я сижу и так далее и тому подобное. Все понимаю, все, да. Не скажу, что готов нести наказание, ну понимаю все. Реально, осознаю, понимаю.
В якому ви наразі положенні? Ви чекаєте?
Чекаю, коли закінчиться інтерв'ю, і піду далі щось собі шукати на прожиття, так сказати.
Не думали все ж таки якось от змінити життя? Можливо, там отримати якусь професію, якось більше розвиватись, чому, намагатися знайти роботу.
Дійсно думав. Це мені сказали, там на завод на трубний потрібні люди. Ось зараз документи восстанавливать буду. Сейчас якісь кошти соберу, восстановлю паспорт, пойду на завод искать работу. Если не получится, в Днепр поеду. В Днепре там я найду грузчиков всех любых, кого надо. И судимых, и несудимых возьму.
Дуже багато в інтернеті обурення у людей, які виїхали, наприклад, там з прибережної території, які залишили свої будинки, кажуть, що ось вони поїхали, не змогли вивезти, і там більше нічого немає. От як ви там, можливо, переглядаєте інтернет, бачите.
Нічого немає, це таке питання. Ну, мені здається, що там, ну, люди перебільшують десь у чомусь. Ну, буває таке, що виносять до останнього все. Ну, я не знаю, це таке, щоб ніхто не побачив, такого не може бути, щоб это, как это, я не знаю. Ну, це одиничні випадки, мені здається, такі.
Ну, найближчому майбутньому ви не плануєте так нічого змінювати.
Ну, планую, звісно, а вже ж планую. Я планую, що війна скінчиться і десь буде все нормально, десь будуть відбудовувати, я буду в цьому приймати участь, допомагати і так далі, і тому подобне.
А чи не страшно, що вас спіймає поліція за цим вашим хобі?
Ну, конечно, есть опасения, споймают, придется отвечать, а что делать. Ну, пока жить хочется, надо что-то есть, чтобы жить. А что-то есть, надо за что-то купить. Да и вообще сейчас такие зарплаты по Никополю, ну, даже если устроиться 300-400 гривен в день, я не знаю, как на них прожить. Вообще тупо, ну, хотя знаю, люди живут, но как, я не понимаю.
Ну, якби вам запропонували роботу з мінімальною зарплатою, пішли би?
Ну, дійсно, пішов би, спробував би, там було б видно все. Дійсно спробував би. Сожалею, конечно, обо всем. Ну, и поменять готов все, и думаю, поменяю. Уверен в том, что поменяю. Надеюсь на это.